Про те, що велике добро можна робити маленькими кроками, тернополянам нагадали пластуни. Цьогоріч їхній організації виповнюється 100 років. З нагоди ювілею стартував всеукраїнський проект «100 добрих справ». Тернопільські скаути долучилися до акції. Гурток «Мрійниці», у який входять 10-річні дівчатка, організував збір продуктів для потребуючих людей похилого віку.
Сьогодні ми збираємо продукти для літніх людей, а також ми будемо збирати старий одяг для тварин, котрі ми передамо у притулки, а також у нас буде відбуватися благодійний аукціон. Ми виготовимо листівки власноруч і будемо їх також продавати. І ці вилучені гроші ми передамо людям, котрі потребують нашої допомоги.
Вільного часу у суботній вечір дівчата не шкодували для того, щоб зібрати харчі для потребуючих. Не нудьгували, поки чекали на пожертви небайдужих тернополян, а грали в різноманітні ігри.
Так, вже принесли крупи різні, принесли також цукор, принесли закрутки, якесь варення, різноманітні консервації, також солодощі. І особливо ми дуже дякуємо за те, що передали нам крупи та макарони, які є необхідними для цих людей.
Дівчата кажуть, що такими акціями зможуть змінити цей світ на краще або принаймні спробують це зробити. Усіх небайдужих мрійниці закликають долучитися до наступних заходів тернопільських пластунів.